І так, збираю я тут собі комп'ютер, як ви бачите, знімаю, записую, роблю відосики. І тут до нас на балкон прилітає отакий птах. Давно не завітали до нас птахи, але ось сьогодні змінилося все, і знову заліз до нашого балкону птах. Я вже думав, тут в мене буде постійно город. Ні, птахи сюди лізуть. Ну, то я їх тут трошки хотів горобців прикормити, щоб вони тут поганих насікомих з мого города вилавлювали, але замість горобців от такий от валет прилетів до нас знову. Голодний. Виїдає, просить ще. Бачите? То не дає мені комп'ютер розібрати. Ну, зараз вже наївся, може полетить до своїх. Давай вже лети до своїх. Лети додому. Чи ще хочеш? Ще хочеш поїсти? У мене ще є. Ага. Він вже зрозумів, що тут, де тут їжа храниться. Ну давай. Бачите? Все вже розуміє, що тут я йому хочу дати йому щось. И любопытство, голодное любопытство, да? Голодное любопытство. Ну давай, їж. Іди. Іди їж. Підходить близько, не боїться. Зараз його можна дуже легко зловити та на суп пустити. Але він цього не розуміє. Або розуміє, но довіряє. Боїться, але їсть. Голод не тьотка. Бачите, всіх так тварин на їжу ловлять. І рибу, і птахів. Але я його ловити не буду, ви не думайте. Зараз нагодую, та він полетить.